Маємо ось такий вивід води фільтрованої назовні, де наші мешканці зможуть набрати фільтровану воду. Дуже дякуємо фонду «Razom», а також Power in U A за таку допомогу.
Тут близько школа та амбулаторія. Місцева влада сказала, що з часом вони проведуть магістраль, яка буде соєдиняти ці заклади, і в них теж буде питна вода. Дякуємо фонду «Razom» за те, що підтримали нашу ініціативу і підтримуєте наші проекти. Дякуємо Марічко, дякуємо Андрій, це представник Харківської філії фонду «Razom». Дякую всій команді Power in U A, що ми робимо. Все в нас ще попереду, багато ще проєктів і вперед до перемоги.